Не просто ж так. Я сказала, що Настя моя королева.
Понимаєте?
Ну, це ж легендарний проект.
Да.
Якщо зараз там не буде проекту «Маршрутка», я роблю отако і йду.
І я нова ведуча цього шоу.
Ні, я роблю отако.
І я нова ведуча цього шоу.
Я приймаю цю відповідь, Анастасія, увага на екран. За «Маршрутка». Я продовжую вести це шоу і продовжую питати у вас, Олеже, які ще шоу люди воліли, щоб не закінчились ці шоу на новому каналі?
Де є шоу з тобою? Я думаю,
Новий Первомай оновлює світлі речі всього за 10 секунд раніше. Спробуй знов.
Я думаю, ти секрет успіху. За такий нема. Можна запитати?
Мільйон варіантів. Мільйон.
Мільйон, да? Ну давай тоді пара на мільйон.
Мільйон варіантів.
Він каже, пара на мільйон. Давай тоді пара на мільйон. Я обираю землі.
Я приймаю цю відповідь. А нагадай мені, хто вів це шоу?
Пару на мільйон?
Дуже класні люди 100%.
Дякую. Увага на екран. Є.
Ой, хорошо.
Ну, добрий вечір.
Добрий вечір.
Слава.
Так.
Залишилось ще два варіанти поміж тих, які відповідали люди.
Я тебе можу розсмішити.
Я хоч щось сказав. По-перше, я хочу морковку тобі дати, бо на піску дуже личить тобі під цей образ сьогоднішній. Я підготувався, ну, це.
Це мені морквинка?
Так, так.
А що вона робить?
Розсмішить, називати, що виконує. О! О! О!
То ви хочете натякнути, що знаєте відповідь на запитання, яке ще шоу не має закінчуватись ніколи на новому каналі?
Я хочу натякнути, що в мене є відповідь, але я знаю, що це правильна відповідь.
І ви кажете, Ага, ви добре, натякайте.
Розсміши коміка.
Розсміши коміка. По-новому. Увага на екран. Є! Дякую вашій команді. Я переходжу до команди суперників. Я старалася, старалася, але я переходжу до команди суперників, до команди, капітаном якої є Діма Константиновський.
Супер, нарешті, 10 років!
Я хочу вам коротенько нагадати перед тим, як представити свою команду, цих прекрасних людей, що команда суперників припустилася двох помилок, і зараз ви маєте всі порадитись і дати мені одну відповідь. Якщо вона буде правильна, ви забираєте всі бали. Представляйте.
Добрий вечір, Україна! Уху! Так, я хотів би розказати про своїх друзів. Так сталося, що моя команда — це мої друзі.
Я сьогодні капітан, але якщо так, ця людина — це капітан-капітан. Для мене він завжди буде мій капітан, капітан команди Дніпро, людина, з якою я розпочав і продовжую.
Та і я, що там казати.
Так.
Я грала з капітаном команди.
Це абсолютна легенда, найкращий актор України Ігор Васильович. Дякую. Це правда. Це людина, з якою ми часто пили, часто гуляли, часто відпочивали.
Гріха таїти.
І я радий, що сьогодні для різноманіття ми все ж таки щось ще і знімемо. Прям.
Ти не пам'ятаєш, що ми в вашій з Вовою передачі в команді були і виграли у Вови?
Подивись, як її звати, подивись.
Це точно
Оля! Оля Жуковцова!
Олечка, фантастична актриса, яку я знаю дуже-дуже багато років, і вона просто відьма. Тому що дуже гарно виглядає. Дякую. Муа. Ну і...
Президент Stadium Family, людина Щетіна Іван Кухарчук.
Іван Кухарчук. Дуже рада, дуже рада. Іван, за те, що ти до мене прийшов. Ой, це мій подарунок. Ну що ж, шановні колеги, дорога родина і прекрасні учасники шоу «Є питання».
Дорога родина, да.
Ви зараз радитесь і даєте мені відповідь на те ж саме запитання, яке ми поставили людям. Воно звучить так, я нагадаю. Яке шоу нового каналу не має закінчуватись ніколи? Порадились?
Ми думаємо, що це кохання на виживання.
Я приймаю цю відповідь. Мені приймати цю відповідь?
Будь ласка.
Я приймаю відповідь «Кохання на виживання». Увага на екран.
Я зараз придивляюся на Я не хочу.
І це означає, що перший раунд виграє команда Володимира Дантеса. Вітаю, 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 друзі, вітаю, вітаю. Ви виграли перший раунд. Вітаю.
Серйозно? Перший раунд виграли.
Подивіться на два закритих варіанти, які ще залишились. Відкрийте нам, будь ласка, номер 7. Екстазі.
Сказав,
І ще один варіант. Improve Live Show. Improve Live Show.
Це, що не згадали, це прям сумно, прям прикро.
Да. 70-0 на користь команди Володимира Дантеса.